14 листопада 2024 рік. АБЗ-1 по вулиці 9 травня, 49. Попри заборону згідно розпорядження 986 від 30.08.24 року, робить викиди у повітря шкідливих речовин. Вітер несе це все неподобство в сторону проспекта Відрадного. І он ще одне маленьке забруднення йде. Трохи далі за АБЗ ще один забруднювач. 14 листопада, 24 рік, 11 година, 12 хвилин.